Вітаю! Тема уроку – раціональні вирази, степінь з цілим від'ємним показником. Будемо використовувати властивість а в степені мінус n. Це можна записати як дріб одиниця у чисельнику, а у знаменнику а в степені n, але вже n буде з додатнім показником. Виконаємо номер 234. І так, подайте дріб у вигляді степеня з цілим від'ємним показником або у вигляді добутку степенів. Отже, у нас є перший приклад, записуємо його, одиниця у чисельнику, знаменнику 7 у квадраті. Нам треба подати дріб у вигляді степеня з цілим від'ємним показником. Ось що ж будемо використовувати першу властивість а в мінус n степені. Це буде 7 у мінус другому степені. Перший приклад розв'язали. Одиниця розділити на c. Одиниця розділити на c можна записати як c у мінус першому степені. Як ви бачите, перша степінь домовились не писати показник одиничку, але ж коли мінус перша степінь, то тоді треба це показати. Наступний приклад А розділити на Б. Тут цікавий випадок, який ми можемо записати, як перевернути цей дріб. Б розділити на А в мінус першому степені, або записати цей вираз як А помножити на Б у мінус першому степені. Як ви бачите, оцей запис правильний. 7, тепер 7. Сьомий приклад. У чисельнику А додати Б в п'ятому степені, в знаменнику С відняти Д, і все це у восьмому степені. Отже, ми можемо записати у вигляді добутку степенів, але ж так, щоб там був від'ємний показник. Чисельник, якщо ми його запишемо А додати Б у п'ятому степені, так і залишається. А ось якщо ми запишемо в чисельнику в вигляді добутку степенів, то С відняти Д ми запишемо як мінус восьма степінь, тому що вираз С відняти D знаходиться у знаменнику. Переходимо далі до наступного рядка прикладу.
Тепер у нас є одиниця поділити на х у п'ятому степені. Запишемо це, якщо ми відправляємо х у чисельник, то в такому випадку у нас виходить від'ємна степінь мінус 5х у мінус п'ятому степені. Тепер вираз m розділити на n у третьому або у кубі. Тоді ми можемо записати як m помножити на n у мінус третьому степені. Наступний х у шостому степені поділене на y у сьомому степені. Можна записати як добуток степенів, і так, щоб там був від'ємний показник. Сімка буде з від'ємним показником. Отже, х у шостому треба помножити на y у мінус сьомому. І останній восьмий приклад, давайте уважно його перепишемо. У чисельнику х відняти y у квадраті, а у знаменнику х додати y. Ці вирази скоротити не можна, тоді ми будемо так і записуємо. Можна розписати це, але ж давайте запишемо все ж таки х відняти y у другому степені, так як воно залишається у чисельнику, а знаменник запишемо з від'ємним показником х додати y у мінус першому степені. Ми виконали з вами номер 234, подали дріб у вигляді степеня з цілим від'ємним показником або у вигляді добутку степенів. Як ви бачите, все це у нас вийшло. Дякую за увагу!